За двома зайцями побіжиш, усюди встигнеш. Саме так трапляється з літерою Y, бо вона встигає бути як приголосною, так і голосною. Й. Саме коли ця літера в ролі приголосної, вона так читається. Коли це буває? На початку слова зазвичай це постійно приголосна. Відомі вам слова you, yellow, yak, yogurt. Але є серед них і більш складніші слова, де «й» стоїть всередині слова, такі як canyon та beyond. В цих словах літера Y знаходиться на початку складу. Can, yon. Перший склад can, і ось тут починається другий yon. І на початку цього другого складу стоїть літера Y. В цій позиції вона читатиметься як приголосна Й. Так само зі словом beyond. Початок другого складу, другий рух щелепи вниз. Тут літера Y читатиметься як Й. Слова, думаю, в принципі, всі вам знайомі, хіба що новенький буде beyond. В нього багато значень, але найчастіше воно означає поза межами чогось. Beyond the river, поза річкою. So let's read all the words again. Letter Y, sound U. Repeat after me. U. Yellow. Yak. Yogurt. H з'їдаємо. Yogurt. Canyon. Beyond. Now click the pause and try to read and translate these words on your own. Другий момент, до речі, також вам відомий, якщо ви були уважні, коли ми вивчали з вами читання літери I, там в дужках була написана літера Y. І навіть одне зі слів my ми читали там. Отже, якщо ми говоримо про літеру Y, коли вона голосна, то вона найчастіше веде себе так само, як літера I. Тобто в відкритому складі вона читається як I, в закритому як E. Познайомимося зі словами цієї групи. Відкритий склад, літера Y, звук I. Вже відомо вам my, sky, fly, fry, cry, spy. And again, repeat after me. My, sky, fly, fry, cry, and spy. Слова, в принципі, коротенькі, не важкі, і в них дуже легко здогадатися, що Y виконує роль голосної. Тому що якщо у вас і так іде дві приголосні S K, S K, то логічно, що має бути хоч одна голосна. І отут літера Y стоїть в ролі голосної якраз. Відкритий склад, голосна Y читаємо як I. Click the pause and try to read and translate these words on your own. Закритий склад читаємо як коротеньке «и». Це такі слова, як gym, lynx, symbol, mystic, rhythm. Repeat after me. Gym, lynx, symbol, mystic, rhythm. Єдине новеньке, що вам тут може зустрітися, це lynx – рись. Про значення всіх інших слів можна так-то догадатися. So click the pause and try to read and translate these words on your own. А тут приходить час для ще однієї особливості. Стосовно літери Y, крім того, що вам треба звертати увагу на те, закритий склад чи відкритий, вам ще треба звертати увагу на те, наголошений він чи ні. Співчуваю тим, хто досі не навчився розрізняти наголоси в словах. Порівняємо. Ось група слів з відкритим складом, які ми вже прочитали. А ось так читаються ось ці слова. Happy, poppy, sunny, rainy, silly. Бачимо, ситуація така ж сама, літера Y стоїть в кінці, але читається вона як E. Тоді як тут ми читали її як Y. Sky, fly, fry. Дехто частенько пояснює, що різниця просто в тому, що тут слова короткі, а тут довгі. І якщо ви бачите довге слово, то треба читати Y як E. Але то твердження оманливе, я б вам не радила на це орієнтуватися, тому що подивіться на ось ці слова. Apply, July, reply, style, type, tyrant. Що ж у нас виходить? Теж довгі слова, але в них ми читаємо літеру Y як I. А різниця тільки в наголосі. Якщо ми кажемо happy, наголос іде на е, happy, він ударний склад. Ми не кажемо happy, ми кажемо happy. Через те, що наголос не падає на літеру Y, ми її тут читаємо як E. Happy, не happy.
Puppy, а не puppy. Happy, puppy. Наголос не падає на Y. А ось тут він навпаки падає. Apply. Ми не кажемо apply, ми кажемо apply. Наголос падає на літеру Y. Через це вона і читається як у відкритому складі. Y. July. Ми не кажемо July, ми кажемо July. Наголос падає на Y, через це вона читається I як у відкритому складі. Тож давайте прочитаємо ці два стовпчика. Let's read them. Спочатку слова, в яких Y не наголошено. Happy. Poppy. Sunny. Rainy. Silly. Stressed – наголошене. Y. Apply. July. Reply. Style. Type. Tyrant. А зараз я переміксую всі слова і спробуйте прочитати кожне слово правильно. Тож давайте підсумуємо. Літера Y, яка женеться в нас вже, мабуть, за чотирма зайцями, читається наступним чином. Як приголосна Й, якщо вона на початку слова або на початку складу. Як голосна вона читається за правилами літери I. Або I у відкритому складі, наголошеному відкритому складі, або И у закритих складах і відкритих ненаголошених складах. Отже, щоб переконатися, що ваше Y читається як I, вам потрібно перевірити перше, чи склад відкритий, друге, чи він наголошений. Третє, є винятки. Зі звуком I серед винятків я хіба що пригадала слово recycle. У нас тут склад нібито закритий, але він наголошений. Recycle, тому ми читаємо знов-таки як I. Якщо ж склад відкритий, але не наголошений, ми читаємо як довге І. А якщо склад просто закритий, ми читаємо коротеньке И. При цьому тут також є два виключення, які я пам'ятаю: Lyric and Pyramid. В них склад відкритий, але ми все одно читаємо як коротке И. Lyric, Pyramid. Ось така у нас літера Y, вбивця всіх зайців. That's all for today. Keep calm and learn English.